Надія Красоткіна. Чарівні є слова. У нашій рідній мові чарівні є слова. Слова ці всім відомі, бо сила в них жива. Добрий день, до побачення і усмішка сія. Велике мають значення ось ці прості слова. Як скаже син чи донечка, спасибі вам, будь ласка, ясніше сяє сонечко, в словах любов і ласка. Ось ці прості, живі слова не забувайте, діти, від них і радість ожива, в очах промінчик світить. Від цих чарівних, добрих слів тепліше людям жити. Якщо ти їх не говорив, то треба говорити. Це дякую і добрий день. Пробачте, ідіть здорові. Вживайте, діти, їх щодень у нашій рідній мові.